Доброго дня! Вітаю всіх наших глядачів. Сьогодні хочу запропонувати вам досить таку цікаву страву. Це будуть у нас такі своєрідні, ну якби ніби гребінці із м'яса, із овочами. Ну а крім того, ми ще приготуємо для цього м'яса і відповідно гарнір. Обидві варіанти приготування і м'яса, і гарніра будуть цікаві. В принципі, ви можете їх змінювати, до того гарніру подавати якусь там іншу основну страву, ну або ж до цього м'яса можна придумувати інший якийсь гарнір. Отже, що ми будемо готувати? Як я вже сказав, гребінці з м'яса, а також ми будемо готувати гратен із картоплі. Які продукти нам треба буде взяти для цієї страви? В першу чергу, власне, саме м'ясо. Треба взяти суцільний шматочок такий, щоб він був із суцільних м'язів. Тобто, як ви бачите, щоб він не складався із кількох м'язів. Для цього краще за все підійде задня нога, тобто окорок, перепрошую, можливо, буде і лопатка. Ну і крім того, дуже смачно, якщо ми будемо використовувати і, наприклад, ошийок. В мене приблизно 800 грам свинини. Відповідно, можна використовувати також для цієї страви і баранину та телятину. Для того, щоб зробити оті так звані гребінці, ми будемо робити надрізи, і в ці надрізи будемо вкладати продукти. Що саме? Будемо використовувати ріпчасту цибулю. Якщо крупна цибуля, десь 2 цибулинки, якщо вона така середнього розміру, як у мене, то приблизно 3 цибулинки. Крім цього, будемо використовувати пару свіжих помідорів, невелику кількість сиру. М'ясо будемо підсолювати, підперчувати. У мене тут рожевий дрібнений перець. І також будемо використовувати гірчицю. Для того, щоб приготувати гратен, а гратен – це в перекладі з французької запіканка, ми будемо у вершках запікати картоплю. Тобто гратен буде з картоплі, запіканка з картоплі. Для цього ми беремо приблизно біля кілограма, також десь 800 грам картоплі, кілька цибулин, 200 мл вершків, ну, безперечно, сіль. Можна використовувати прованські трави ще для приготування цієї запіканки, ну і також невелику кількість сиру, яким ми будемо все це посипати. Ну, оскільки м'ясо буде готуватися довше, то ми почнемо підготовлювати в першу чергу м'ясо. Ну а для того, щоб його запекти, ми повинні взяти обов'язково фольгу, ну і вже можемо включити духовку на температуру 180-200 градусів. Оскільки ми будемо це м'ясо фарширувати, то в першу чергу ми повинні зачистити плівки, які є на поверхні. Якщо є жирок, це буде тільки гарно. Якщо нема жирка, можемо фаршируючи овочами, також покласти кілька шматочків сала або бекона. Бекон копчений дасть ще таку особливу ароматність цій страві і буде також виділятися в процесі смаження сала смалець, і м'ясо буде ставати ще м'якіше. Отже, ми повинні зробити надрізи, але не дорізати до кінця. Десь прорізати м'ясо на 3/4 в глибину, зробити отакі розрізи, ніби це у нас такі відбивні, але не дорізаємо до самого краю, тобто до низу. Коли ми зробили ці надрізи, у нас оцей шматочок м'яса перетворюється на такий своєрідний блокнот, тобто можна кожний шматочок отак от перегортати. І тепер оці ніби такі листочки-шматочки ми будемо вкладати начинку. Для начинки нам треба буде, як я вже казав, взяти кілька цибулин. Цибулю чистимо, а потім будемо нарізувати кружальцями. Крім цибулі, нам треба буде ще пару зубків часнику. Часник також чистимо. Якщо ви полюбляєте такі ароматні, гострі страви, то ви можете взяти не два зубки, а <clears throat> 3-4 зубки на таку кількість м'яса. В будь-якому випадку часник після теплової обробки він втратить свою гостроту, але дасть дуже чудовий аромат цьому м'ясу. Тому я от взяв одразу 3 зубки часнику і також ми його чистимо. Тепер нам треба порізати ще помідори. Помідори також ріжемо кружальцями. Кажу також, тому що вже сам собі думаю, що цибулю порізав, цибулю ще не різав, але зараз також і цибулю треба порізати кружальцями. Тепер підготуємо заправку. 1-2 столових ложки гірчиці звичайної. До речі, можете також використовувати гірчицю зернисту, буде також дуже смачно. Ну, ця гірчиця, вона це міцна гірчиця, тому вона створить такий насичений смак страви і, відповідно, м'ясо це буде у нас гостреньке. Після того, як ми вичавили сюди часник, додаємо сюди перець, все це перемішуємо. І оцією масою будемо змащувати кожен шматочок м'яса. Перш ніж будемо змащувати, ми повинні кожен шматочок злегка підсолити. Тобто перегортаємо ці сторінки нашого блокноту, підсолюємо.
І в такий же самий спосіб ми почнемо фарширувати. Тобто беремо перший шматочок, змащуємо масою з часником, перцем і гірчицею. Тепер сюди ми перекладаємо кільця цибулі, перекладаємо кружальця помідорів і знову ж таки перегортаємо і повторюємо цю всю операцію. Отже, м'ясо вже підготовлене. Чому я кажу гребішки з м'яса? Тому що, як ви бачите, у нас іде шматочок свинини, потім йдуть овочі, шматочок свинини, овочі. Якщо після приготування ми поріжемо по довжині цей шматочок, це м'ясо на порційні шматки, у нас буде м'ясо, овочі, м'ясо, овочі. І це буде нагадувати гребінець для волосся. Тому це у нас гребішок. Тепер ми замотуємо все це у фольгу. Бажано, щоб шов цієї фольги ні в якому випадку не був знизу. Бажано, щоб він був десь зверху або збоку, для того, щоб волога, яка буде виділятися, м'ясний сік, залишилися у фользі і м'ясо тушкувалося разом із цим соком. Отже, ми замотуємо фольгу, загортаємо фольгу до гори. Тепер перекладаємо все це на дечку і можемо ставити запікатися у духовку. Поки м'ясо у нас буде запікатися, ми почнемо підготовлювати гарнір. Потім цей гарнір також ставимо в духовку і все доводимо до повної готовності. Отже, м'ясо запікаємо. Що ж, поки я чистив картоплю, вже м'ясо почало пахнути, процес приготування пішов. Тепер ми можемо спокійно підготувати гарнір, поставити його до м'яса, і у нас приготується все разом. Для того, щоб приготувати цю запіканку, гратен, як я вже казав, ми обов'язково повинні взяти якусь термостійку форму для запікання. У мене ось такий лоточок. Картопля вже почищена, і тепер нам треба цю картоплю порізати кружальцями. Не дуже тонкими, ну і не дуже товстими, десь 0,5 см. Картопля порізана, і тепер нам треба також кружальцями порізати цибулю. Цибулю можна різати тоненько. І ми тепер будемо перекладати картоплю і цибулю у цей лоток. Перекладати будемо у вигляді черепиці. В принципі, можна викласти і просто шар картоплі, шар цибулі, шар картоплі, але красивіший варіант буде, якщо ми будемо складати отак набік. Картоплю, цибулю, картоплю, цибулю. І таким чином ми заповнюємо повністю усю форму.
Тепер ми повинні цю картоплю з цибулею підсолити обов'язково, додати прованських трав. Якщо полюбляєте мускатний горіх, то він дуже гарно буде підходити, поєднується він ароматом своїм гарно з картоплею, ну і також з молочним або вершковим соусом. Тому сюди можна додати ще і свіжо натертий мускатний горіх. Тепер ми заливаємо картоплю вершками. Вершки у мене 10% жирності. Поливаємо по всьому об'єму. Фактично картопля у нас буде запікатися у цих вершках. Ну і тепер нам треба порізати сир, сиром посипати картоплю і можна все це разом ставити у духовку. Сир тремо на дрібну тертку. І на цю порцію картоплі нам треба десь приблизно 75-80 грам сиру. Тепер ми цей сир посипаємо по всій поверхні картоплі і будемо запікати при тій же ж самій температурі, як і м'ясо, 180-200 градусів, до повної готовності картоплі. Для того, щоб перевірити готовність картоплі, ми повинні її будемо проколоти. Якщо вона стане м'якенька, то фактично страва готова. Якщо ви побачите, що поверхня цієї страви починає сильно підрум'янюватися або злегка підгорати, а картопля ще не готова, то ми повинні накрити знову ж таки фольгою і довести до повної готовності. Під фольгою вона приготується набагато швидше. Що ж, поки допікається картопля і м'ясо, хочу нагадати усім нашим глядачам, що якщо протягом нашої програми ви не встигаєте записувати рецепти страв, які ми готуємо, то завжди знайдете їх на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Ну а тепер відкриваємо духовку і дивимося, що маємо вже після приготування. Як я і казав, для того, щоб не підгорала картопля, ми накриваємо її фольгою. Картопля гарно пропеклася, соус став більш такий густий, тобто вершки вони загусли. Картопля у нас має чудовий вигляд. Тепер обережно розкриваємо м'ясо, яке також пропеклося, і ми повинні його перекласти на дошку для того, щоб порізати. Пам'ятаєте, що ми різали м'ясо отак, між ним закладали овочі, а тепер будемо різати по довжині цього шматочка, для того, щоб у нас утворився якраз отакий красивий зріз, оцей гребішок, про який я і казав. М'ясо нарізуємо, викладаємо на тарілку, ну і поруч з ним подаємо цей приготовлений гратен.
Картоплю також перекладаємо до м'яса, подаємо все це разом із свіжою зеленню та овочами. На сьогодні в мене все. Я бажаю вам смачного. До зустрічі за тиждень. До побачення.